Доброго вечора. Про допомогу переселенцям та субсидії для малозабезпечених ми будемо говорити з гостею студії, заступником директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Людмилою Мусіякою. Вітаю вас, Людмила Петрівна.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, можете задавати свої питання за телефоном студії шістсот сімнадцять сто сім. На Сумщині проживають тисячі переселенців з Донбасу. Нещодавно уряд запровадив нову адресну допомогу для цієї категорії населення. Який її розмір, порядок надання, скільки людей можуть розраховувати на дану компенсацію і куди їм слід звертатися, аби її оформити?
Так, на Сумщині проживає більше восьми тисяч переселенців на сьогоднішній день зареєстровано, обліковуються. Однак це не найбільший показник по Україні. В Харківській області більше ста тисяч, в Запорізькій області сорок тисяч переселенців. Ми, та прикордонна область, до якої, мабуть, все-таки біженці з Донбасу, східних областей все-таки остерігаються їхати. Але вісім тисяч, більше восьми тисяч осіб у нас є. І е, ми все опікуємося ними. І з першого жовтня Кабінетом міністрів запроваджено дві постанови, якими передбачено ведення реєстру переселенців і надання адресної грошової допомоги на проживання, у тому числі на комунальні послуги. Для того, щоб стати на облік з подальшим одержанням допомоги, адресної допомоги, про яку я говорила, необхідно звертатися мешканцям Сумщини, які прибули зі сходу України або Автономної Республіки Крим, до органів соціального захисту населення за місцем фактичного проживання. Якщо проживаєте в місті Суми, то це вулиця Харківська, тридцять п'ять. Якщо це інші міста чи райони області, то є управління соціального захисту районні, районних або міських рад. Необхідно звертатися туди. Для того, щоб стати на облік, переселенці дорослі, повнолітні, повинні надати до органу соціального захисту населення, пред'явити паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, копію свідоцтва про одруження. І е, вони беруть на облік їх, заповнюють спеціальну заяву, де вказують фактичне місце проживання, майно і е, потреби, які необхідно для того, щоб, ну, достатньо для, для проживання. Заповнюють заяву. В день подання заяви видається спеціальна довідка про те, що така особа взята на облік. Діти обліковуються разом з батьками або законними представниками.
цих дітей. Тобто, якщо приїхала бабуся з онукою, а батьки не приїхали сюди, то, на жаль, дитину ми не зможемо облікувати, оскільки законними представниками дитини є або батьки, або опікуни, які визначені державою. Тому є от така проблема, досить багато звернень з цього питання, що бабусі та чи дідусі приїхали з неповнолітніми дітьми. Необхідно, щоб були з такими дітьми батьки або законні представники. Довіреність, до речі, в цьому випадку ніякого значення не має, тому що на дитину не можна давати довіреність. Після того, як особи стали на облік, зареєструвалися, їм видається, кожній повнолітній особі видається спеціальна довідка в день реєстрації про те, що вони взяті на облік. Тут же в цьому управлінні соціального захисту населення можна оформити державну адресну допомогу на проживання, спеціальна допомога переселенцям. Ця допомога також передбачена постановою Кабінету міністрів, яка від першого жовтня, номер п'ятсот п'ять її, і допомога надається в розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривні для непрацездатних осіб, це пенсіонери, діти і інваліди, і чотириста сорок дві гривні для працездатних осіб, для всіх інших працездатних осіб. Є такі умови. Якщо працездатна особа протягом двох місяців з дня взяття на облік і одержання допомоги не працевлаштувалася, незалежно від того, перебуває вона на обліку в центрі зайнятості, не перебуває, самостійно вона працевлаштовується або за допомогою центру зайнятості, якщо протягом двох місяців працездатна особа не працевлаштувалася, розмір допомоги для неї зменшується на п'ятдесят відсотків, тобто не чотириста сорок дві гривні, а двісті двадцять одну ми платимо протягом двох місяців, а потім взагалі припиняємо. Ця, така допомога сім'ї виплачується протягом шести місяців і тільки один період, шість місяців, повторного звернення не передбачається. І розмір допомоги, максимально можливий розмір допомоги для сім'ї не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень. Якщо особа працевлаштувалась, наприклад, через три місяці після того, як ми почали платити допомогу, то е, допомога поновлюється в повному розмірі з місяця працевлаштування. Тобто через два місяці не працевлаштувалась, місяць ми будемо платити половину допомоги, а потім працевлаштувалась, ми будемо платити повний розмір допомоги до кінця терміну одержання. Як ще раз повторюсь, для того, щоб одержати таку допомогу, необхідно зареєструватися в органах соціального захисту як переселенець і е, потім там же, в тому ж управлінні, можливо, в іншого спеціаліста або в цього самого спеціаліста подати документи для призначення допомоги. Допомогу може одержувати уповноважений представник сім'ї, тобто якщо це чоловік, дружина і діти приїхали, то реєструватися буде і чоловік, і дружина, кожна повнолітня особа в реєстрі як переселенець, а допомогу вже одержувати хтось один із них, кого вони визначать самі, тобто один із сім'ї звертається.
І е, інші особи входять до складу сім'ї. Є обмеження для призначення цієї допомоги. Якщо сім'я має інше житлове приміщення за межами Донецької і Луганської областей, то така сім'я права на допомогу не має. Якщо сім'я має більше ніж один транспортний засіб, який має десять років випуску для вітчизняних автомобілів, п'ятнадцять років випуску для автомобілів іншого виробництва, і якщо сім'я має депозитний вклад більше ніж десять прожиткових мінімумів для працездатної особи, то це унеможливлює право на призначення допомоги. Є деякі моменти, які на сьогодні не узгоджені постановою Кабінету міністрів, для того, щоб всіх абсолютно, всі сім'ї взяти на реєстрацію і надати їм допомогу. Оскільки, ну я, я вже говорила, приїжджають бабусі з, діт, з дітьми, на жаль, це незаконні представники. Є люди, які зареєстровані в Сумській області, але фактично проживали в Донецькій, Луганській області і вимушені були покинути те місце проживання і повернулися за місцем постійної реєстрації. На жаль, з такими людьми поки що постанова Кабінету міністрів не визначила, що ми повинні робити. Ми в таких виключних випадках, в, в таких випадках робимо запити до міністерства для того, щоб отримати конкретні роз'яснення. Але це окремі випадки, з якими ми працюємо більш так конкретно і окремо. На, загалом <clears throat> на сьогоднішній день у нас зареєструвалося, як я говорила, вісім і дві тисячі сімей є у нас, так обліковується в реєстрі в органах соціального захисту населення, зареєструвалось майже три тисячі сімей на сьогодні і тисячу триста, я помилилася, не, дві, майже три тисячі осіб і тисяча чотириста сімей. Це десь сім'я складається з двох осіб. І тисяча триста вісімдесят сімей подали документи на призначення допомоги. В цю постанову Кабінету міністрів, яка визначає порядок виплати грошової допомоги, були внесені зміни. Останнім часом, ось буквально тиждень тому, були внесені зміни і змінено джерело фінансування цієї допомоги. Якщо раніше це була субвенція з державного бюджету для надання субсидії пільг на житлово-комунальні послуги, то на сьогодні це визначене джерело фінансування – резервний фонд державного бюджету.
Ну, я думаю, для самих людей це не має особливого значення, хто саме платить, головне, що гроші надходять.
То це державний, це державний бюджет. Що то був державний бюджет, що це резервний фонд державного бюджету. Однак трошки змінилася схема. Якщо раніше було визначено, що до двадцять п'ятого числа ми подаємо заявку на, на кількість осіб і суму нарахованих коштів, то тепер кожного десятого і двадцятого числа місяця Ми повинні подавати заявку про нараховані суми і кількість одержувачів допомоги. От десятого листопада ми будемо вперше робити таку заявку, тому що двадцять четвертого жовтня вже були зміни до постанови Кабінету міністрів. Звичайно, ми нарахували на п'ятсот тисяч гривень по області, була нарахована така допомога, але, на жаль, вона не зафіксована для виплати, оскільки були змінені строки подачі. Тому ми очікуємо десятого листопада і будемо вперше робити заявку для виплати коштів. Ці кошти будуть виплачуватись готівкою на картковий рахунок, який вказує заявник нам у заяві, оскільки це люди, які мобільні, скажімо так, можуть переїжджати з місця на місце, тому виплати будуть здійснюватись тільки через уповноважені банки. Поштові відділення, на жаль, тут не задіяні. Це єдиний вид допомоги, де не передбачена виплата через поштові відділення.
Що робиться для того, аби переселенці могли знайти роботу, стати на ноги на новому місці? Адже ті гроші, які ви озвучили, зрозуміло, на них прожити неможливо, все одно людям потрібно заробляти на себе.
Що робиться? Це необхідно, якщо ви бажаєте стати на облік в центр зайнятості, будь ласка, обліковується зараз за працевлаштування, десь близько тисячі осіб звернулося до центру зайнятості, ну, області, до центрів зайнятості області. Наскільки є вільні місця, робочі місця, ну, ви ж розумієте, яка складна економічна ситуація в країні. І в нас шістнадцять тисяч безробітних в Сумській області зареєстровано по службам зайнятості. Але для того, щоб допомогти собі, необхідно стати на облік центр зайнятості і або самостійно шукати роботу.
Нещодавно на Сумщині почався опалювальний сезон. Наскільки цього року зросла кількість бажаючих оформити субсидії, враховуючи підвищення комунальних тарифів?
Ну, наскільки зросла, поки що ми не можемо так чітко сказати. Взагалі в опалювальний період тринадцятого-чотирнадцятого років вісімдесят дві тисячі одержувачів субсидій у нас було, майже кожна п'ята сім'я отримувала субсидію. З початку року за дев'ять місяців прийнято заяв тридцять одна тисяча. І тільки за жовтень, враховуючи те, що опалювальний сезон тільки розпочався, управліннями соцзахисту прийнято майже двадцять вісім тисяч заяв на призначення субсидій на опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. В зв'язку з такою економічною складною ситуацією, політичною ситуацією, опалювальний сезон в цьому році був трошки відстрочений і, як правило, він в попередні роки в нас був, розпочинався для абонентів з індивідуальним опаленням з першого жовтня, для абонентів з центральним опаленням з п'ятнадцятого жовтня, то в цьому році трошки відтягнутий на тиждень. Для будинків з індивідуальним опаленням це двадцять перше жовтня визначено розпорядженням голови облдержадміністрації, для інших рекомендовано здійснити підключення з двадцять четвертого жовтня. Я думаю, вже наші мешканці відчули, що опалення вже включене. Тому трошки опалювальний сезон розпочався пізніше, однак документи ми приймаємо. Будемо призначати субсидії, починаючи з двадцять першого жовтня, така можливість є. Будемо приймати документи, ті, хто не встиг подати в жовтні, не встигає, і протягом листопада, і до двадцять першого грудня, оскільки постановою Кабінету міністрів надана така можливість приймати документи для призначення субсидій на опалювальний сезон протягом двох місяців з його початку. Тому ми працюємо, взагалі система житлових субсидій з дев'яносто п'ятого року працює. Уже, скажімо так, установлено певний порядок і відшліфована робота, є попередній запис. Ми працюємо і по суботам. Ми працюємо в трошки збільшений робочий час до шести годин, до семи годин, якщо це необхідно. Вечора ми приймаємо документи, якщо не встигаємо в звичайний робочий час, для того, щоб всіх громадян, які бажають здати документи на призначення субсидій, обслужити, прийняти документи вчасно, для того, щоб люди отримали субсидії вчасно.
Зрозуміло, що опалювальний сезон почався лише кілька днів тому, і поки що зарано підбивати, скажімо так, підсумки по тим же субсидіям, але тим не менш можна зрозуміти, що є очевидна тенденція до зростання кількості людей, які звертаються за субсидіями, оскільки не можуть оплатити комунальні послуги.
По-перше, є, є тенденція до зростання, і ми вже говорили, не один раз говорили про те, що сам механізм нарахування субсидій в цьому році дуже змінився, кардинально змінився. Якщо раніше ми призначали субсидії, виходячи з десяти або п'ятнадцяти відсотків сукупного доходу кожної сім'ї, для непрацездатних сімей це було десять відсотків, для, для сімей з працездатними особами це п'ятнадцять відсотків, то цього року ми признач-, виз-, вираховуємо субсидії для кожного індивідуальний відсоток. Є формула спеціальна, я думаю, що не, немає необхідності її тут озвучувати, це формула для спеціалістів, але кожна сім'я повинна знати, що для призначення житлової субсидії до управління соціального захисту населення або, якщо сім'я проживає в сільській місцевості, уповноваженої сільської ради, необхідно подати для непрацездатних осіб тільки заяву та декларацію.
Якщо в сім'ї є працездатні особи, то до цих двох документів додається довідка про доходи працездатної особи. Це чи заробітна плата, чи довідка з центру зайнятості про е, допомогу по безробіттю, чи якісь інші доходи. Якщо є земельний пай, то довідка про орендну плату за пай. Все інші документи е, органи соціального захисту населення збирають самостійно. Довідки про склад сім'ї ми беремо житлово-комунальних організацій самостійно, відомості про забезпечення житловою площею, комунальними послугами, про їх вартість. Це все ми збираємо самостійно, мінімізуючи похід населення по інстанціям різним для збирання документів. Тому така процедура, вона запроваджена вже четвертий рік і для населення не змінилася, а змінилася сам підхід до розрахунку субсидій для спеціалістів, це індивідуальна формула для кожної родини, і не буде перерахунків по фактичному споживанню послуг, як це було у минулі роки, що потім кожного місяця ми робили перерахунки, що було досить складно для і спеціалістів наших, для управлінь, це <clears throat> додавало роботи. Ну і ще один момент, змінилися норми, на які ми будемо призначати субсидії. Якщо це були раніше соці... санітарні норми, то з першого жовтня ми застосовуємо так звані соціальні норми. Якщо це стосовно площі, на яку призначатиметься житлова субсидія, то для однієї особи, сім'ї з двох осіб і сім'ї з трьох осіб соціальні норми більші, ніж минулорічні санітарні норми. Приведу приклад. Якщо це одна особа, то раніше субсидія призначалась на тридцять один з половиною квадратний метр житлової площі. Якщо це зараз соціальна норма, то це буде сорок вісім вісімдесят сотих квадратних метра. Але з цього року право на призначення субсидії на додаткову площу житла за рішенням комісій немає. Тобто, якщо це одна особа, сорок вісім вісімдесят сім квадратних метра і все, більше ні одного сантиметра додаткової площі, просто комісії навіть не мають права розглядати це питання, ну, на своїх засіданнях. Це відмінено в постанові Кабінету міністрів. Змінились також норми по іншим всім видам комунальних послуг, по газопостачанню, по електропостачанню, по водопостачанню. Тільки для надання пільг для ветеранів війни норми залишились ті, оскільки вони прописані в законі про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Всі інші норми змінилися, вони <clears throat> трошки зменшені порівняно з санітарними нормами, які були в попередні роки, але це норми усереднені, тобто люди не використовували, науковці розрахували про те, що Ну, населення не використовує ті санітарні норми під час споживання тих чи інших комунальних послуг, які обліковуються лічильниками водопостачання, там, газопостачання, електроенергія, не використовують в повному обсязі ті санітарні норми і визначили такі соціальні норми, які є трохи меншими, але досить таки реальними для того, щоб ми не робили перерахунки, а людям призначали субсидію, виходячи з таких усереднених соціальних норм.
І от хотілося б уточнити щодо от оцього нового порядку надання субсидії з першого жовтня. Чи не буде дійсно от ускладнень для людей, які звернуться за субсидіями, от щоб це було чітко зрозуміло, чи не треба якісь нові документи, чи не додасться бюрократичної тягнини, чи не ускладниться людям життя, те, що от змінилися правила нарахування?
Ще раз повторюсь, що для громадян, які звертаються, нічого абсолютно не змінилося. Тобто змінилося для спеціалістів, які будуть розраховувати субсидію, які будуть застосовувати нормативи, а для громадян пакет документів залишився інший. Так, субсидія буде іншого розміру, субсидія буде розраховуватись, виходячи з інших, по, з інших соціальних нормативів, інші цифри будуть застосовуватись, але пакет документів залишився для громадян незмінним, і він як був мінімальним, так і є мінімальним. Додаткових документів ми не просимо, абсолютно ніяких копій ми не просимо. Ми просимо, щоб при собі мали паспорт, код, квитанції про оплату за житлово-комунальні послуги, для того, щоб нам перевірити оплату там, чи заборгованість, це абсолютно не впливає на право на призначення субсидій, на її розмір. Нам необхідно правильно зазначити в заяві особовий рахунок і назву організації, куди ми будемо перераховувати кошти.
А взагалі, от коли говорити про діяльність департаменту, треба допомогти дуже багатьом людям. Це знову ж таки малозабезпечені, пенсіонери, люди з обмеженими фізичними можливостями, ліквідатори аварії на ЧАЕС, ну і включно, от як зараз уже і переселенці, учасники АТО. От президент підписав указ про посилення соціального захисту учасників АТО і членів їх сімей. Тобто дуже багато людей, яким слід допомогти, наскільки це вдається робити оперативно, без, скажімо так, бюрократичної тяганини.
Знову повернемося до переселенців. Хочу просто привести приклад. В нашій державі є різні види соціальних допомог. Їх більше десяти, в тому числі допомога сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, допомога інвалідам з дитинства. Так от, люди, які проживали в східних областях і потім вимушені були переїхати до Сумської області, там одержували ці державні допомоги. І в зв'язку з тими діями, які у нас проходять на сході України, на жаль, не могли одержувати кошти за місцем реєстрації. Вони мали можливість переоформити цю допомогу, перевести виплату за місцем фактичного проживання. Так от, я хочу сказати, що Сумська область була відмічена як одна із тих областей, яка найоперативніше здійснює переведення таких Виплат зараз уже вся Україна так працює. Ми працювали по електронним справам. Зважаючи на те, що там, де йдуть воєнні дії, такі ж наші колеги, спеціалісти таких органів соціального захисту не могли нам надіслати паперові справи одержувачів. Ми робили запити в Київ до інформаційно-обчислювального центру, нам надсилали електронну справу, і ми по електронній справі продовжували виплати. Так, на сьогоднішній день тисяча двісті сімей одержують виплату за фактичним місцем проживання. На сьогодні ми при зверненні такої сім'ї за переведенням виплати ми проводимо <clears throat> виплату з місяця звернення, чекаємо довідку атестат, розуміючи про те, що все-таки не можна оставити, залишити без копійки, ми платимо з місяця звернення. Якщо не одержувала сім'я якийсь певний період до звернення за місцем реєстрації допомоги, то ми будемо доплачувати час неодержання допомоги після одержання довідки атестату. Ми навіть не чекаємо самої паперової справи, нам надсилають колеги з Донецької і Луганської області довідки атестати навіть в електронному вигляді, ну, в сканованому вигляді, оскільки, можливо, і пошта не працює для того, щоб надіслати цю справу. І ще один такий момент хочу сказати, що в нашій області запроваджено надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих учасників антитерористичної операції і пораненим. За рахунок коштів обласного бюджету, незважаючи на те, що є виплати з державного бюджету, з обласного бюджету виплачуються сім'ям загиблих по сто тисяч гривень, це наші місцеві кошти, і пораненим по двадцять п'ять тисяч гривень. Маємо інформацію про те, що в області тридцять три військовослужбовця є, ну, загинули, як такі, які приймали участь в антитерористичній операції, загинули під час виконання бойового завдання, виконання обов'язків військової служби. У нас є така інформація, за даними силових структур нам подавали. І п'ятдесят військовослужбовців є пораненими, які лікуються в різних абсолютно лікарнях, не тільки Сумськ-, ну, не тільки Сумської області, Київ, Харків, Дніпропетровськ, вони лікуються, які є поранені, контужені, отримали якісь травми. Також під час виконання обов'язків військової служби в зоні проведення АТО. Звертаються до нас люди, у нас двадцять чотири сім'ї вже одержали допомогу по сто тисяч гривень і дев'ятнадцять поранених одержали допомогу по двадцять п'ять тисяч гривень. От ще ми, ну, приймаємо заяви, документи необхідно здавати до Департаменту соціального захисту населення, оскільки це виплата з обласного бюджету.
Ну, як я вже згадував, президент підписав указ про посилення соціальної допомоги учасникам АТО, членам їх сімей. Зокрема, передбачено пільги щодо вступу дітей до вищих навчальних закладів. Тобто будемо сподіватися, що всі герої України і їхні родини отримують належну допомогу від держави, на яку заслуговують. Дякую вам, Людмила Петрівна, за розмову. Час ефіру вичерпано. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.